Розкрита в Польщі російська агентурна мережа збиралася підривати потяги з поставками зброї та гуманітарних вантажів для України. Про це повідомляє газета «Польська». Ризик атак був надто великий, кажуть правоохоронці. Шпигунів і диверсантів викрили навесні цього року. І відтоді органи безпеки Польщі зібрали шістдесят шість томів кримінальних справ. п'ятнадцять російських агентів затримали і на сьогодні відомо про що шістьох заарештували. Агентурну мережу створили на початку двадцять третього року. Учасники отримували накази з Москви і оплату в криптовалюті. І от про це ми поговоримо більш детальніше з Аліною Макарчук. Це директорка порталу «Ukrayina.pl» і журналістка T V N двадцять чотири. Доброго вечора, пані Аліно.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, завдяки чому вдалося вийти на таку величезну агентур-, агентурну мережу росіян у Польщі? Як вдалося виявити її?
По-перше, Підкарпаття – це дуже важливий для російсь... для російських служб регіон через те, що це регіон, куди проїжджають усі потяги, абсолютно уся зброя в напрямку України. Там знаходиться база польських військових, де стаціонують також американці. Тому ця ситуація показує, по-перше, слабкість російських служб, як це коментують сьогодні військові експерти у Польщі, але також їх аматорство у тому, що вони роблять, тому що це дійсно непрофесійне, непрофесійна діяльність, яку польські служби почали викривати в березні цього року. Ця сітка, конкретно ці п'ятнадцять людей, яких затримали польські служби, пише Газета Польська, це люди, які почали діяти на території Польщі від грудня минулого року, тобто впродовж кількох місяців вони робили фотографії, моніторували траси, напрямки потягів, які йшли не лише з, зі зброєю, але й з тяжким озброєнням і гуманітарною допомогою в Україну. Звичайно, що вони одразу потрапили під обсервацію польських служб, тому що були в нас випадки, коли під Львовом деякі українські потяги ставали ціллю російської армії. Через це тут наші союзники і польська сторона дуже пильно приглядалася діяльності усіх незрозумілих осіб в районах Жешова і інших містечок в Любельському воєводстві в, на Підкарпатті. Ця група діяла, як я вже сказала, від грудня. У березні знайшли шістьох з них. На сьогоднішній день це вже п'ятнадцять чоловік. Ми не знаємо, чи це всі, хто був присутній до цієї діяльності і співпраці з російськими службами. На сьогоднішній день ми знаємо, що ГРУ російське платило їм в біткоїнах, вони отримували зарплатню за свою диверсійну діяльність, робили фотографії, причіпляли, хотіли, намагалися, не завжди це в них виходило, але іноді виходило, причіпляти джі пі ес на потяги, які курсували в напрямку України. Чи вони хотіли ці потяги підірвати на території Польщі, ми не знаємо, таких інформацій служби Польщі нам не дають. Чи вони хотіли шпигувати, куди саме йде цей потяг і що він везе? Це більш реалістична версія подій, про яку говорять польські служби, що до вибуху могло б дійти вже на території України. Дуже цікавий факт: серед п'ятнадцяти чоловіків, яких затримали, які співпрацювали з російським ГРУ, один з них це росіянин, який дуже давно проживав на території Польщі, який тут вчився. Серед них більшість – це росіяни, декілька білорусів і, на жаль, українці, які виявилися диверсантами і колаборантами і зробили міжнародну кар'єру, а тепер їм погрожує до десяти років ув'язнення.
Аліно, Аліно, от хотіла, власне, поцікавитися це про персони цих українців, насправді, як давно вони в Польщі виявилися, хто вони, можливо, якась є детальна інформація, що це за люди, що вони робили на території Польщі, чи це під час того, коли почалося повномасштабне вторгнення, вони втекли до Польщі, а потім почали співпрацювати з росіянами, чи це давня якась історія, вони раніше ще проживали до повномасштабного вторгнення, і з якого регіону ці люди, щось відомо про них?
Офіційних інформацій немає, тому що польська сторона прийняла е, дуже хорошу позицію для українців, щоб не підкреслювати національностей е, цих людей, які зв'язані з російські, з російською агентурою. Але перед нашим включенням я зв'язалася з моїм колегою з радіо ер ем еф еф ем Кшищек Засада. Це людина, яка слідчий журналіст, людина, в якої дуже великий досвід і якій я дуже довіряю, в нього є хороші інформатори у польських службах. Це він написав перший у Польщі про цю аферу і про цю сітку шпигунів ще в березні. Я запитала його про, про це, задала йому точно таке ж питання. Підкреслю, це неофіційна інформація. Ми знаємо, що всіх цих українців були, була легалізація побуту в Польщі, тобто вони тут давно, вони не приїхали після повномасштабного вторгнення, вони жили тут вже раніше. Відомо, що один з них з дві тисячі дев'ятнадцятого року проживав у Варшаві, був водієм, водієм фур, працював в одній із транспортних компаній в великій міжнародній транспортній фірмі. Це все, що ми можемо на сьогоднішній момент сказати. Це не перша така ситуація, до якої дійшло у Польщі. Нагадаю, раніше, коли почалось повномасштабне втор... повномасштабне вторгнення Росії в Україну. В перші буквально дні на початку березня польські служби затримали іспанця, який підшивався під журналіста і начебто писав для іспанського видання. Звичайно, він сіяв антиукраїнську пропаганду на території Польщі, підігрівав тут анти, антиукраїнські настрої. Його швидко затримали, бо виявилося, що він також фотографував військові бази і стратегічну інфраструктуру на території Польщі. Кажуть, що він теж, цей Пабло Гонзалес, якого затримали тоді, міг бути зв'язаний з цією сіткою конкретно, про яку ми говоримо сьогодні. Їх може бути набагато більше, польські служби ще не закрили цієї справи повністю, але, як пояснив міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Камінський, вони хотіли довше спостерігати за цією саме групою, але через ризик того, що вони могли підірвати якийсь потяг, чи то на території України, чи то на території Польщі, не було часу на обсервацію і треба було е, негайно їх е, зачинити в арешті.
Дуже вам дякую за включення, Аліно. Ну а глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку була Аліна Макарчук, директорка порталу Ukrayina.pl і журналістка T V N двадцять чотири. І говорили ми про те, що от в Польщі викрили одну з найбільших шпигунських російських сіток, яка планувала підірвати потяги, які перевозили техніку і гуманітарну допомогу для України.